Всім привіт! Сьогодні, здається, тридцятий день. Йома, я постійно забуваю. Да, тридцятий. Отлично. п'ятнадцяте травня. Вгадайте, що? Правильно, нічого. <laughs> Прокинувся. Сьогодні по будильнику о десятій. Хоча ліг пізно, десь о третій, майже о четвертій, можливо, навіть. Доволі непогано виспався. Прокидався, правда, кілька разів. Але, ну окей. Головне, що виспався. В школу сьогодні запізнився на годину, бо вчора, замість того, щоб закинути братися речі, які мені потрібні були сьогодні в школу, я їх не закинув. При того я вирішив почекати годинку, в надії, що вони допруться, але ні. Не допру... допруться? Доперуться. Не знаю. Ну, коротше, нічого, довелося йти як бімж. Пішов як бімж, повернувся як бімж. В школі. Що в школі? Нічого в школі знов не було. Це просто запізнився і все. Повернувся додому. Ніфіга не робив. Грав в Brawl Stars. Апнув тисячу кубків на Джесі. <laughs> Е, що ще? Дивився відео на Ютубі. Завтра ще один день в школі буде. Потім вихідні. Ще сьогодні думаю. А, ну да, ще позаймався сьогодні в Duolingo трохи. Набрав вже тисячу сто балів чи щось таке. І буду відпочивати, щось в мене голова вже не варить. Хух. Мабуть, це все на сьогодні. Бувай.